Треба поділяти. Е, Є суїцидальні думки, є суїцидальні дефініції і є суїцидальні дії. Суїцидальні думки – це коли приходять думки, о, я більше так не можу, або коли, наприклад, у підлітка з'являється, от, він собі уявляє, як він буде лежати в труні, як всі будуть за ним плакати. Та?
Класика.
Е, Навіть у дорослих людей це виникає, це на почутті, до речі, фіксується воно на почутті жалю до себе. Це одне з найпідступніших почуттів. А, Але думки насправді, ну, е, мабуть, у дев'яносто дев'ять відсотків населення такі думки за життя хоч один раз були. Е, Далі йде суїцидальні дефініції. Тобто це, с-, м, це коли людина обдумує спосіб, е, як вона зробить, що вона зробить, вона готується до цього, вона перебирає різні варіанти, тобто це трива-, певний такий процес. І суїцидальні вчинки – це коли безпосередньо здійснюється спроба суїциду. І дуже часто, до речі, коли здійснюється спроба суїциду, як пра-, дуже часто люди, які виживають, але залишаються на межі життя смерті, дуже часто, наприклад, в практиці я зустрічала те, коли, наприклад, діти благали: мама, врятуй мене, мама, я хочу жити. Е, і це от, ну, насправді ще більше давало, е, болі батькам, тому що вони намагалися все зробити, але не виходило. Е, тому що насправді дитина не хотіла, е, помирати, але у дитини був біль, і вона не могла з ним впоратися або хотіла привернути увагу.